Безпосередньо його. Да, якщо я, е, мені говорять, якщо ти від нашої України мене вибрали, хоча я говорю, я, коли мене вибирали членом виконавчого комітету, то зі мною єдиний, хто встиг поспілкуватися, це, це Федорук Микола Трохимович. Він мене визвав тоді і сказав: Олексію, от, як ти дивишся, щоб я тебе запропонував членом виконавчого комітету. Більше зі мною ніхто з е, керівних органів не мав розмови. І сьогодні люди голосували за того чи іншу далі партійна приналежність, хто проходив по партійним спискам, вони голосували за партію і знаючи, що та людина відстоює інтереси тої політичної сили чи тої е, питання, вони змінили свої е, погляди, то безумовно, що потрібно е, думати. Але, на жаль, е, це питання не компетенція міської ради, це компетенція Верховної Ради, а Верховна Рада на сьогодні е, таких важелів підстав немає.
Ні, я говорю суто про вашу точку.
Суду, суто, я згідний з вами повністю, так.
Є ще запитання? Чи ні?
Більше запитань немає, тоді ми закінчуємо нашу прес-конференцію. Дякуємо за те, що прийшли, і сподіваємося на плідну співпрацю.
Дякую всім. Ви, вибачте за затримку, не моя вина.
Пане Олексію, ще одне запитання. Пане Олексію, ще я ще, якщо можна, одне ексклюзивне запитання на відео запишу. Чи не вважаєте ви, що одним із моментів, які викликали таку, ну, до вас якби негативний момент, да, щоб терміново виклик, вивести вас зі складу виконкому, те, що ряд рішень, які, можливо, приймалися останнім часом виконкомом, вони підпадають під, під поняття корупції, ну, зокрема, там, роздачі земельних ділянок, оте, що ви називали, і квартири, і так далі. Оскільки в нас є інформація про те, що і кілька високопосадовців, в тому числі суддів, отримали незаконно земельні ділянки в Чернівцях останнім часом.
Да, ви знаєте, діло в тому, що є е, закон про статус суддів і прокурорів, безумовно, що вони получають земельні ділянки позачергово, аналогічно так само, як квартирне питання.
Але там іншого, іншого цільового призначення, наскільки нам відомо.
Е, інше це, це, да, цільове призначення. Е, діло в тому, що ми не можемо втручатися в розподіл квартир, ті, які розподіляються між прокуратурою і суддями. А вже земельні ділянки, тут вже можна е, говорити про інші поняття, е, бо, як Роман Степанович сьогодні, мабуть, розказував, показував, що там маса е, працівників міської ради отримали земельні ділянки.
Якось ви будете зараз, от ви вже ще залишаєтеся членом виконкому, які ви ваші подальші дії? Чи ви продовжуватимете відстоювати те право, власне, за, за чого вас і хотіли поперти?
Я не міняв свою позицію і не буду міняти, буду незмінним е, відстоювачем інтересів чернівців і чернівчан.